Столик у кутку. Так називається невеличкий серіал на 5 серій у першому та другому сезоні. Серіал водночас простий та неймовірно цікавий. Не знаю, як ви, але я просто ненавиджу бойовики, бо мені завжди подобається більше зміст, а лише потім візуал. І якщо говорити про зміст, сюжет, то саме це про сьогоднішній серіал. Всі події відбуваються на одній локації, в кадрі не відбувається жодного екшену. Ну майже. Замість цього ми просто спостерігаємо за історією. І це, до речі, дуже цікаво. Але чому ж така проста концепція змусить вас дивитися кожну серію? Але перш ніж я розповім про це, хочу звернути вашу увагу на те, що я зі своєю командою озвучив перший сезон українською. Так, серіал донедавна не мав української озвучки. Тому за проханням одного пана я знайшов охочих, і ми разом українізували проект. Наразі озвучено лише перший сезон, який по суті є завершеним. Ну так ось, ролі озвучили загадкового чоловіка Джеймса та детектива я, ніде. Аж цілих три ролі собі забрав, ну типу, жлоб тотальний. До речі, вибач, Джерсі. Дженні та Доріс – Синичка, Мелоді – трьохбратська Анастасія, пані Тайлер – Мереліт, сестру Кармел – Віка Собака, що кричить. До речі, Віка ще й написала дуже кльову пісню, і їй буде дуже приємно, якщо ви перейдете по посиланню в описі та підтримаєте її.
Усміхнись, якщо нічого в голові немає. Я знаю, що нічого не знаю.
Вільяма Деніел Грей, Річарда Джерсі Джонс, Геральда Артем. Також був запрошений гість Vlad Storyteller, котрий озвучив Саймона. До речі, він також згадував про цей серіал у своєму відео, тож обов'язково прийдіть та подивіться. І знаєте, мушу сміливо сказати, що цей серіал озвучили графоманьячки та графоманьяки, бо ми всі з однієї групи. Тому дуже хочу всім подякувати за допомогу. Ви просто суперові. Якось так куди. Ось, навіть ось таке можу. Це типу корейське сердечко. Дякую. Ну а тепер повертаємось до серіалу. Головний герой – загадковий чоловік у кафе, який може виконати, мабуть, будь-яке бажання. Але є одна умова – необхідно укласти угоду, умова якої виконати певне завдання та доповідати в процесі його виконання. Здається, все просто, але якщо ви дивилися Шрека або якось у казці, то, мабуть, вже помітили паралелі з Румпельштільцхіном. Тобто завдання можуть бути жахливими або навіть смертельними. Та чого не зробиш, коли ти у відчаї? На початку я подумав, ну невже настільки цікаво дивитися на спілкування, чим мене може здивувати серіал? В цій історії є важливі умовності. До цього загадкового чоловіка, котрий виконує бажання, можуть приходити різні люди в один день, але в різний час, тож вони не перетинаються і не знають про існування один одного. Ну, принаймні, цього не передбачає угода. Ніхто тебе не змушує виконувати завдання. Якщо хочеш відмовитися, тебе ніхто не тримає, але отримаєш дулю з маком, а не виконане бажання.
Іноді, чисто випадково, так відбувається. Цей чоловік тут точно ні до чого, що герої контактують один з одним поза кафе, і їхні завдання можуть перетинатися, та вони й гадки не мають, що ходять на чайчик до одного й того самого дядьки. Особливо кумедно спостерігати, як один персонаж таки приходить і каже: "О, ні, все пішло по сраці". Потім такий другий до нього приходить, теж каже те ж саме, але зі свого боку. І цей старий такий: Так, як цікаво, ніколи такого не чув, угу, ніколи". Власне, проблематика серіалу в тому, що люди самі часто не знають, чого хочуть. Герої ростуть, змінюються, розвиваються і до кінця сезону стають трішки або зовсім іншими. А кожен звіт про виконання завдання спочатку може здатися звичайним, типу, навіщо ти мені все це розповідаєш? Але коли ми слухаємо історії інших осіб, які доповнюють цю розповідь, починаємо бачити повну картину і переосмислювати минулі події. Особисто мені було цікаво уявляти кожну історію, яку розповідають герої, хоча серіал нічого не показує, все лишається за кадром. У мене виникло відчуття, ніби я все це бачив, бо ці діалоги ідеально підходять для вашої уяви. Але якщо вам здається, що це не для вас, то хочу зауважити, що серіал дуже інтригуючий. І з самого початку перша людина, яка нам трапляється, загадково дає зрозуміти, що має вчинити щось жахливе. Слухай, я не певен, що зможу це зробити. Ну і не роби. Пам'ятай, тебе ніхто не змушує. І кожен наступний крок, його планування – це одночасно жах і зацікавленість, адже він може відмовитися, його ніхто не змушує робити ці жахливі речі, то як він вчинить, що для нього важливіше – людяність чи бажання? І так з усіма персонажами, не кожен з них має погані наміри, але від цього ще більше цікаво. Здавалося б, що може бути простіше? От, наприклад, Кармел треба всього лише... Цікаво? А як щодо загадкового чоловіка? Як він виконує бажання? Це що, магія? Невже він якийсь чарівний ельф із фентезі? Чи все складніше? Може, він не людина? Може, взагалі він в комі лежить і насправді йому все це сниться? Вибачте, просто вже не можу з цих, знаєте, теорії. Теорія про Сімпсонів, теорія про це, він лежить в комі. Це найтупіше, що можна було придумати. Очевидно, він не в комі. Хоча, якщо вам подобається, можете так думати. Перший сезон нам трішки розповідає про нього, хоча не повністю, то треба дивитися далі. Цей серіал ви можете подивитися за посиланням в описі. Усім дуже раджу. Не знаю, чи буде озвучено другий сезон, на жаль, нічого не можу обіцяти. Та перший уже чекає на вас. Тож, якщо ви колись думали, а може мені зайнятися озвученням, чому б ні? Я й сам цим почав займатися тільки нещодавно. Звісно, це не еталон, але чому б не спробувати? Тож, дякую за перегляд.
Добре буває, проїхали, поїхали далі. Посміхнись, якщо нічого в голові немає.